А якщо ми уявимо, що гроші — це гарний, сильний, гарячий чоловік по ім'ю Річард, і будемо ставитися до нього як до чоловіка, до грошей як до чоловіка. Наприклад, якщо він уходить, да, то в мене з ним довірливі стосунки, я з ним в стосунках, це мій чоловік, і я йому довіряю, що він повернеться. Так само гроші. Відпускайте гроші, довіряючи, що вони до вас повернуться. І пам'ятайте, що кожен раз, коли Річард уходить, да, він приходить, він дає вам ще більше, він вам приносить якийсь подарочок, він вам приносить якусь цікавинку або працює, коли десь там, да, десь інде, він працює задля блага, задля прибутка, задля бенефіта. Тому що він мій чесний, добрий, щедрий і дуже надійний чоловік Річард. Спробуй, і тобі сподобається. Не забудь підписатися на мене.